Всім привіт, мої хороші! Була на пошті, заскочила до мами. І зразу же вам роблю розпаковку. Не знаю, подобається вам такий формат, не подобається. Але будемо робити розпаковку. Щоб просто я приходжу до мами, мамі залишаю її замовлення і вже до себе додому його не тяну. Ну да, треба, правда, когті точити, коть, молодець. Так що, дівчатка і хлопчики, робимо з вами розпаковочку. Так, перше, що ми з вами бачимо, це у нас бумажка. Накладна. Інвойс. Зараз я. Ой, вже сьогодні пальця врізала. Бумажку в сторону. І ми з вами розкриваємо. Перше, що нам попадається, це ось така косметичка. За замовлення від 1000 гривень. Насправді, колір більш такий бордуватіший. Сонце якраз сідає і жовті промені на нього випускає. Чоловік у мене замовив два Full Speed, два кулькових дезодоранта. Він взагалі замовляв три, але я взяла два, тому що треба було якийсь товар брати з каталогу. Я не знала, якщо чесно, що вже брати. Так, з новинок. Гель для душу. Це новинка. Дуже смачний був опис з амброю. Тому я взяла на пробу попробувати. Я люблю такі осінні аромати. Ось, бачите, такий гарний тут парк, сад, дерева. Не знаю, ну мені здається, хоч в каталозі написано, що підходить для всіх. Я скажу так, для всіх цей гель не підходить. Аромат специфічний, пряний, з прянощами, такий коріандр. Не для всіх. Я розумію, що компанія пише, що для всіх, щоб в неї були продажі, але я рахую, що це не для всіх. Мама замовила аромат Faraway Infinity. Нова коробочка, ви бачите, така гарна. Заклеєно такими стікерами, вже немає фольги. Цей аромат в мами один із найулюбленіших з Faraway. Класний аромат, на мамі класно сидить, шикарний. Я брала для себе, мені не підійшов, тому я його віддала для мами. А собі любимій Не тільки гель, а ще взяла ось таку штучку, серум. Бачила наш менеджер, казала, що класний засіб, і зараз саме в серпні місяці була на нього приємна ціна. Тому я собі взяла. Зараз я налаштую фокус. Коригувальна сироватка для обличчя, рівний тон і зміцнення. Буду пробувати, не знаю, не брала я ніколи саме таку сироватку. Інші брала і пробувала. І на закуску, коробочка пуста, будуть коти в ній сидіти. І на закуску в нас каталог на жовтень місяць. Знов кажу вам, хто хоче, хто любить, щоб я листала каталоги, ставте плюсики, ставте лайки, пишіть коментарі. Ось вам покажу таку сторіночку. І тут у нас NU новинки. Всім дякую за перегляд, за ваші коментарі, лайки. До скорих зустрічей. Пока-пока.